Якщо в крані нема води, це значить, що треба смикати водоканал. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Коли нема води в наших умовах, це катастрофа. Ми приїхали на вулицю Пироговську, дев'ятнадцять, тому що тут води вже немає тиждень. Перше, що ти бачиш, коли заходиш сюди, ось така красота. Це, щоб ви розуміли, неозброєним оком видно, в якому стані в нас знаходяться труби водопровідні по цілому місту. Це вони викопані в такому стані, а вони здебільшого знаходяться під землею і не міняються роками. Що так вирішили ми? А от дивися. Ось від Інфоксводоканалу висить якась наклейка, дуже несвіжа. Однозначно тут ці труби намагалися поміняти вже не перший раз. Йдемо, зайдемо у подвір'я. Тут трудами Інфоксводоканалу похований е, е, граф Цепеш, очевидно, а люди ходять з баклажками на воду. Це значить, що води по сей день немає. Йдемо. І от ходи тут. Порція номер два. Дивися. Це не просто проржавіло за роки і роки того, що не було поміняно нічого по Одесі. Воно вже, очевидно, прийшло в такий стан, що попроривало все, і тепер Інфокс вирішив все це активно міняти. Нема живого місця, просто все в багні. Розкопали ось одну каналізацію, іншу, ми бачимо, поміняли. Але в нас логічне питання. А чому це треба робити тиждень часу? Люди живуть і так без світла, під обстрілами та ще й без води. Якісь викопані баняки, невідомо з чим. Ну, тобто розібрали повністю, да? Видно. Двору нема. Суцільна глина. І ось тут прорили, бачимо, тут прорили, тут підвели, але щось не закопали. І сьогодні, я нагадаю, робочий день, де люди, які повинні все це активно закопувати, міняти. Щось я не бачу тут навали працівників Інфоксводоканалу. Ви це хочете що, до Нового року робити? А людям як жити без води? Ще раз повторюю.
Слухай, реально і ржава, як моя голова. В тандемі непогано дивиться. А от оце все дивиться дуже фігово, водоканал. Дуже би хотілося, щоб якщо вже розкопали, то дуже оперативно провели воду, поміняли каналізацію і назад закопали. Людям немає як заходити в під'їзди. Дивись. Так що ми уповаємо на вашу оперативність. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, нехай у вас буде вода.